Володимир Фесенко, політолог. Він вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
В першу чергу хотілося б з вами обговорити повідомлення, яке ось буквально кілька хвилин тому з'явилося на офіційному телеграм-каналі нашого президента. Це про угоду із Великою Британією, яка буде укладатися на 100 років. Одразу ж телеграм-пабліки це все рознесли, одразу ж така хвиля перемоги. Ну, як мені здається, в найгіршій конотації цього слова, тому що перемога, вона вже давно була. Пошукали ми разом з редакторами, тому що щось таке пам'ятаємо, новини про сторічну угоду із Великою Британією, знайшли новину за 12 січня 2024 року, майже рік тому. Володимир Зеленський підписував певну угоду із тодішнім прем'єром Ріші Сунаком. Зараз із Кіром Стармером поспілкувалися про підготовку до цього партнерства. Можете ви нам роз'яснити, про що це ці 100 років і чи вже є якась угода? Тому що про неї, як ми розуміємо, говоримо вже рік.
Ні, ну от, щоб не було якихось там фантазій і так далі. У нас рік з 24 січня, ну не рік ще, а майже рік, да.
Угу.
З кінця січня минулого року є угода з Великобританією. Є угода про безпекову співпрацю. Це була перша така угода, яку Україна підписала з західними країнами протягом 2024 року. Такі угоди були підписані приблизно, ну, більш ніж 20 країн підписали такі угоди з Україною. Всі країни Великої Сімки підписали. От Великобританія була першою. Такі угоди також підписані з Європейським Союзом і з НАТО. От вони називаються там, ну, з деякими нюансами, але це угоди про співпрацю в безпековій сфері. Про що йдеться? Закріплено в цих угодах ті форми допомоги, які ми отримуємо зараз. Це воєнна допомога, постачання нам зброї і боєприпасів, це економічна допомога. Наприклад, от угода з Великобританією, яку підписали на 10 років. Вже підписали, от в січні тоді, на 10 років вона розрахована. Вона передбачає, що ми протягом року отримуємо від Великобританії допомогу приблизно на 3 мільярди. В доларах, ну, в фунтах трохи менше, там 2,5 десь. От протягом року такий обсяг допомоги. А сама угода розрахована на 10 років. Це воєнна, економічна допомога, співпраця в сфері безпеки в різних формах. Від співпраці спецслужб, Міністерства оборони до співпраці в законодавчій сфері, там сфера захисту прав людини, допомога в реформах і так далі.
І підтримка курсу України на членство в НАТО також є в цій угоді. От я...
Пане Володимире, уточнюючи питання, тому що дійсно, якщо говорити телеграм-канал президента України Володимира Зеленського, якраз його цитата, також поспілкувалися про угоду про сторічне партнерство між нашими державами, робота над підготовкою якої, тобто цієї угоди, ще триває.
Так.
Можливо, знову ж таки, це більш...
Далі, можна я відповім відразу?
Так, так.
Так от, щоб знов таки, угода підписана в січні цього року на 10 років. Але ще коли був Ріші Сунак, ще до виборів Великобританії, вже після підписання цієї угоди, про яку я розповідав, виникла ідея ще з минулим британським урядом підписати безпекову угоду на 100 років. Ну, безумовно, будь-яка угода на 100 років – це суто символічно. Суто символічно. Тому що, ну, знаєте, за 100 років що може відбутися? Багато таких речей, які ми просто передбачити не можемо. Вон Радянський Союз менше 100 років існував. 100 років тому була ще Британська імперія. Да, зараз Британія в іншому стані і так далі. Ну, тому я вам скажу відверто, я от до угод на такий великий час ставлюся, ну, стримано.
Пане Володимире, та все ж таки хочеться якомога більше від бритів отримати, як від наших партнерів, тому що, пам'ятається новина позаминулого тижня, вони вперше використали новітню систему ППО, яка працювала на лазерах. Є дві розробки, яка працює по дронах та по літаках безпосередньо. Сьогоднішня новина The Telegraph говорить про те, що армія Великої Британії вперше застосувала енергетичну зброю. Тут, до слова, у нас у студії енергетик Станіслав Ігнатьєв перебуває. І ця зброя збиває безпілотники за допомогою радіохвиль. Я до чого це все веду? На минулому тижні я читав новину одного із представників Сил оборони України, який сказав, у нас також є, і Україна є однією з небагатьох країн світу, на озброєнні якої є вже лазерна зброя. Дешево, економічно, дієво, сучасно. Чи можна говорити про те, що це один із підтверджень тих фактів, що співпраця із бритами, ну, з Великою Британією, ведеться не лише на словах і не лише на рівні підписання якихось меморандумів?
Слухайте, ну це не меморандуми. Ну от давайте, от, ну, ми кидаємося в крайнощі, то займаємося фантазіями про лазерну зброю. Про лазерну зброю розмовляйте з воєнними експертами. От я читав багато про це. От коли я побачу, коли лазери збивають шахеди російські, тоді я скажу, да, оце гарно, воно працює. А так, знаєте, публікації – це одне, а реальна справа інша. Так от, я можу вам сказати, Велика Британія не на словах, не меморандумами, а реально надає нам велику допомогу.
Супер.
Постачання ракет, Storm Shadow, нагадаю, це британські ракети. І вони дуже ефективні. Я вже вам сказав про 3 мільярди допомоги на поточний рік. І британська допомога нам надходить. На що зверну увагу? Уряди міняються в Великобританії. От угоду, яку я згадував, підписав уряд консерваторів, уряд Ріші Сунака.
Угу.
Зараз уряд лейбористів. Але цей уряд підтримує Україну також. І навіть от готовий підписати з нами цю угоду. Суто символічно, я так говорю, термін угоди, коли буде зміст угоди, тоді будемо оцінювати, що там є. Але я думаю, що приблизно той самий, скажімо так, зміст, який от є в угоді, яка вже підписана. Але на 100 років, ну, само по собі це так вагомо, круто, да. Хоча я ж кажу, я не прихильник от гри в такі великі терміни угод, да. Але якщо підпишуть, це просто буде символ того, що між нашими країнами довгострокове стратегічне партнерство. Це теж важливо. А зміст угоди будемо оцінювати, коли вона буде підписана. Але на сьогодні Британія реально нам допомагає, не на словах. І не от ті всі фантазії, я, вибачте, я ж кажу, я не можу нічого сказати про цю лазерну зброю.
Вас аж трішки розізлила ця фраза про лазерну зброю, пане Володимире.
Да, ну тому що, знаєте, я кажу, є речі, от Storm Shadows, да, оце реально. Ми б'ємо цими ракетами.
Ну, ви як не військовий експерт все ж таки про Storm Shadow згадали. Ну, все ж таки, це в вашій компетенції.
Ну, так, це реально, да, є там інші види британської зброї. До речі, дуже активна співпраця з британцями, вона була і до вторгнення, і після вторгнення, в допомозі воєнно-морській, да, зокрема, і дрони морські, і багато.
Безумовно. Ну, поки що конвенція Монтре працює, не отримаємо цих кораблів, ми розуміємо. Пане Володимире, але
Ні, ну, безумовно, не можемо вести там великі кораблі, але я про інше, що це не на словах. От те, що Велика Британія першою підписала таку безпекову угоду з нами, і ця угода стала, ну, скажімо так, нормативним зразком, тому що значною мірою потім виходили з такого ж змісту в підписанні угод з Францією, Німеччиною, там, ну і так далі, з іншими нашими партнерами.
ще одну тему хочеться з вами зачепити, пане Володимире, з вашого дозволу.
Так що це
Перепливаємо Атлантичний океан, опиняємося у Сполучених Штатах Америки. Там також важливі речі відбуваються. У перший день на посаді президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розпочне найбільшу в американській історії операцію з депортації. З такою обіцянкою він виступив під час зустрічі з молодими консерваторами у Феніксі. За його словами, ця операція буде більшою за ту, яку провів 34-й американський лідер Дуайт Ейзенгауер. Давайте почуємо Трампа.
У свій перший день в Овальному кабінеті я підпишу історичну низку указів, щоб закрити наш кордон для нелегальних мігрантів і зупинити вторгнення в нашу країну. І того ж дня ми розпочнемо найбільшу операцію з депортації в американській історії.
Ну і також обраний президент США заявив, що чекає на зустріч з Путіним, щоб домовитися з ним про закінчення війни в Україні. Дональд Трамп зазначив, що рахунок жертв у війні йде на мільйони, і що вона б не почалася, якби на момент її початку він обіймав пост президента США. Давайте почуємо.
Одна з речей, яку я хочу зробити швидко, і президент Путін сказав, що він хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Ми маємо чекати на це. Ми маємо закінчити цю війну. Ця війна жахлива. Ця війна б ніколи не сталася, якби я був президентом. Я закінчу війну в Україні. Я зупиню хаос на Близькому Сході. І я обіцяю, що не допущу Третьої світової війни. Ми дуже близькі до Третьої світової війни.
Водночас 50% американців підтримують швидке завершення війни в Україні. Про це свідчать дані соцопитування Інституту дослідження громадської думки Галлапа. Зазначається, що цей показник зріс порівняно з 22-м роком. Тоді він становив 33%, тим часом 48% опитаних висловилися за продовження допомоги Україні в боротьбі зі звільнення окупованих територій. Пане Володимире, оце от опитування, дуже цікаві результати і дивне питання, мені здається, ставиться американцям. От ви хочете, щоб війна довго тривала, чи щоб зараз закінчилася? Ну, звісно ж, половина сказала, що зараз хочемо, аби закінчилась. Але на ділі, що це означає для нас? Наскільки ще з більшою жагою Дональд Трамп після інавгурації буде працювати саме в цьому полі, аби завершити війну в Україні? Як вважаєте?
Ну, поки що це нічого не означає. Ну, крім бажання Трампа завершити цю війну. Ну, ми про це бажання знаємо давно. Вже добре, що він жодного разу після 5 листопада не згадує про те, що він закінчить війну за 24 години. Тому що, ну, очевидно вже, що не вдасться завершити цю війну не тільки за 24 години. Дай Бог, щоб за 24 тижні завершив. Дай Бог. Але поки у мене великі сумніви. Я скажу відверто, в Україні, і не тільки в Україні, зокрема, я думаю, і в Штатах, значно завищені очікування від здатності Трампа швидко завершити цю війну. Значно завищені. От на всіх експертних зустрічах, в яких я брав участь, зокрема з закордонними колегами, абсолютна більшість колег запитує, а яким чином Трамп примусить Путіна завершити війну? І відповідь на це запитання, на жаль, немає. Ну, ми знаємо, Кіт Келлог йому радить посилити допомогу Україні. До речі, оце якраз щодо цього опитування. Не треба протиставляти завершення війни і допомогу Україні. Щоб завершити війну, треба допомагати Україні. Ще більше треба допомогти. Це перше. Друге, тиснути треба на Путіна. Це якраз те, що пропонує наш президент, посилити тиск на Путіна. Просто переговори з Путіном результату не дадуть. Тому що, ну, я просто нагадаю, 5 років тому от Зеленський точно також, от як Трамп, він думав, приїду, це було в Парижі в грудні 2019 року, зустрінусь з Путіном, я йому запропоную компроміс і буде мир.
А Путін в відповідь сказав ні. У мене є свої вимоги, виконуйте мої вимоги. От точно також він може сказати і Трампу. От в чому проблема. Тому я поки не те, щоб скептик, з високою вірогідністю Трамп буде сприяти початку мирних переговорів. І це добре. А от чи вдасться досягти швидкого результату, ну, у мене, на жаль, є сумніви. Да, але, тим не менш, починати цю роботу треба. І дуже добре, що, от, ну, як очікується, анонсувалося, що в січні до нас має приїхати генерал Кіт Келлог, спецпосланник Трампа.
Угу.
От це вже конкретна робота, тому що поки що були лише розмови, а зараз щось розпочнеться.
Угу. Пане Володимире, ну дійсно, ми пам'ятаємо і заяву президента України Володимира Зеленського про те, що треба просто перестати стріляти і можна домовитися. Але тим не менш, як ви, зокрема, вбачаєте, ось ця розмова і зустріч майбутня Трампа і Путіна, вона може щось змінити в світогляді того самого Трампа, тому що наразі, ну, є експерти, які скидаються на те, що Трамп не розуміє повних реалій тим, ким є наразі Путін, що ця постать змінилася і що по тим правилам, по яким раніше можна було його виграти, просто наразі буде неможливо це зробити.
Ну, <laughs> якщо б вони перший раз мали зустрітися, я б ще допускав, що є якісь ілюзії і фантазії у Трампа щодо Путіна. Але я нагадаю, Трамп вже був президентом, і вони декілька разів зустрічалися з Путіном. Причому були і багатогодинні переговори. І Трамп, ну, от те, що ви процитували у Зеленського, це ж було ще до того, як він став президентом. І дійсно було щире бажання домовитися. Але коли він зрозумів, з ким він має справу, поступово, не відразу відбулася еволюція у Зеленського в ставленні до Путіна. І ми знаємо зараз, яке ставлення у нашого президента до російського диктатора. У Трампа теж є якась еволюція. Інша річ, він ще все ж таки припускає, що можна з Путіним домовитись, але от показово. Він же не пішов на якісь там переговори з Путіним відразу, буквально в перші дні після своєї перемоги на виборах, хоча багато хто це очікував. Я думаю, що йде якась підготовка. Я припускаю, що Трамп не буде грати тільки на умовах Путіна, погоджуватись на мир тільки на путінських умовах. Інакше б вже давно це відбулося. Ні, я думаю, що в процесі підготовки до цих переговорів ну, будуть состиковувати саму можливість якихось домовленостей, компроміс, готовність Путіна до компромісу. Це буде оцінюватись теж американською стороною. А далі подивимось. Я думаю, що все ж таки, ну, певні ілюзії у Трампа може бути. Трамп такий дуже самовпевнений, він вважає себе генієм зділки, генієм домовленості. Тому певна така трошки завищена самооцінка в підготовці до цих переговорів у нього може бути. А далі, от як він буде реагувати, якщо Путін скаже ні? От це питання поки відкрите. Тут є можливі різні реакції з боку Трампа. Ну, дві протилежні. Посилити допомогу Україні – одна реакція. Інша реакція, якщо він побачить не тільки на зустрічі з Путіним, але й пізніше, що не виходить, от не погоджується Путін на компроміс. Ну тоді просто Трамп може махнути рукою і скаже, ну хай тоді європейці і китайці займаються цією війною. На жаль, такий сценарій теж можливий.
Пане Володимире, дякуємо, що обрисували їх у нашому ефірі. Володимир Фесенко, політолог, з нами був на прямому зв'язку. Дякуємо.